От бачите, коротше, а, там стоїть зараз продавець, і ось він показує: дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. От дивіться, а, бронював через EasyJet собі за сто шістдесят щось там євро машину на там п'ять днів, не пам'ятаю, чи на вісім, чи на, коротше, неважливо, за сто шістдесят. Мій літак запізнився. Через те, що він запізнився, скасували. <laughs> Сказав, все, ми гроші не вертаємо, вашу машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. А, беруть нову. Дали таку нову. А, офігенна тачка, гібрид, все супер, але вже триста вісімдесят, ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть а, бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна е, взяти в оренду машину, дуже дофіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас скасується літак, ви просто, ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня у вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете, і, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був damage такий на машині, і вам все рівно скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені її оформили, мені дали сто п'ятдесят євро залогу я даю, триста вісімдесят п'ять я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізнитесь, дороже буде. Віддайте ключі. А, по ідеї, мені мають зараз повернути сто п'ятдесят євро залогу, і все. Всі прелісті італійської от Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево, бо от їздив на гібридном Toyota рав чотири. А в Sixt Car в Німеччині тільки день, <laughs> ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся скільки хочеш, аби ти заправляв тільки. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є так багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу, за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще смішні гроші. Дивіться, як тут гарно. Красота. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от ця проблема, про яку я вам кажу, ну, сицилійці це такі любителі розводнячка, вообще всі, хто живуть біля моря, моря люблять, там на без лоха и жизнь плоха. Вот, бачите. Ну, все, и сейчас заставят оплатить компенсацию за пошкодження. Короче, візьмуть за, за задаток собі. Я як брав машину, я про них на відео знімав, і як забрав машину, як віддавав, то все, ноль вопросів. <laughs> Понимаєш, щоб не, не прикопатися. Бачите, от витирають, витирають, кажуть, то дивіться, це не проблема, зараз ми сотремо.
Все, просто щоб знали. Це дуже, дуже уважно на це. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато Sixt, Uber і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду, в оренду, в оренду. А, все, тут же можна дешевше зняти, але питання, типу, як з аеропорта добратися туди і назад. Дивіться, такі тут shuttle bus и. Shuttle bus вони називають, ну, коротше, маршрутка в аеропорт. Їде тут в десять хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта, і е, кожні п'ять-десять хвилин відправляється. Як з аеропорту, так, ну, я не знаю, як вночі, але вдень вообще без проблем. Все супер. Ось такі вам поради прикольні, да? Корисно, як зберігайте, друзям відправляйте. Воно ж знадобиться, всі ж. Всі мають побувати колись в Сицилії, йо-моє.